Всього світу народ не буде довго терпіти. Небесна сотня світ України, кожний за нашу віру загинув. Люди раділи, що перемога, за Україну просили Бога, але Кремлеві це сині вдало, що Україна вільною стала, на наші нєви планіруючи, накинув оком москаль косучий, землі Донбасу, землі Лугані, хоче забрати Путін поганий, невже москалю мало Росії, на нашу землю смуток посіяв, ворогом лютим не воювати, не будем лектя край годувати, за нашу землю стали до бою, за наші діти, за нас з тобою. Молоді хлопці гинуть сотками, голови склали за нас із вами. Слава Україні, героям слава! Най процвітає наша держава. Змилуйся, Боже, дай нам прожити, дай Україну нам захистити. Ми за героїв чепку здоймаймо, за їхню славу голову схиляймо. Слава Україні, героям слава! Вічно ми жити, наша держава!
Ой, дякуємо.